Тут іде поряд концерт, я сподіваюся, вам мене добре чутно. Дуже багато знайшла цікавих низів. І позаду тут дуже такий глибокий розріз. Якась прям натуральна тут тканина. Спущена лінія талії, це зараз дуже-дуже актуально. В принципі, я би так ходила. Вони зараз є просто у всіх брендів. Мені сподобалась ось така футболка The Beatles. Я не люблю так оголюватись, тому мені не дуже комфортно. Але виглядає достойно. Друзі, всім привіт! З вами я, Аня. Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я сьогодні знімаю шопінг-влог для вас торгового центру «Республіка», адже ви просили приїхати саме сюди, і ось я тут. Але перш ніж я почну, хочу попросити вас підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар. Ну а тепер ходімо на шопінг. Ну що, пропоную почати з H&M. Давайте подивимось, чи відрізняється тут асортимент від того, що ми бачимо зазвичай в Лавіні. Вже бачу красиву спідницю. Якась прям натуральна тут тканина. Дуже красиво виглядає. Сукня теж симпатична. Ну, давайте дивитись, що тут є цікавого. Сподобалась спідниця. Вона у складі з льоном. 750 гривень вартість. Мені здається, це схожа модель, як ми побачили тільки що на манекені. Але це просто в чорному кольорі. Зараз подивимось, чи є в інших кольорах. Побачила тут прям цілий куточок такого спортивного одягу. Якось у Лавіні я або проходжу повз нього, або просто не бачу його. Тут він є, і тут такий непоганий вибір. Дивіться, такі шорти 430 гривень, до них є топ, класний на літо колір, один із трендових зараз кольорів. Вартість топу 560 гривень, такий непоганий комплект. І є вони ще в різних кольорах. Чорний, сірий, ось такі ще є топи. Класно, бо я якраз хотіла собі оновити такий комплект, але якось не доходили руки, а тут є гарний вибір. Симпатичні брючки на літо, зовсім такі легенькі. Є в них тут кишені на зав'язках, 680 гривень. Сподобалось. Ось ще один відділ такого більш спортивного одягу. Є тут такі шорти, але вони тут трохи такі начебто з начосом. Не знаю, наскільки в них буде комфортно.
Не жарко, 430 гривень. І дуже тут багато різних штанів спортивних, топів. Одразу кидається в очі такий великий вибір такого більш спортивного, ну або просто базового одягу, топів, футболок. Ось ще побачила симпатичну спідницю. Вона йде такими воланами, теж зараз дуже актуальна така моделька. Такий фасон 1000 гривень коштує. Ну, по складу теж щось натуральне тут є. Сподобалась така солом'яна сумка. Вона має два варіанти ручок, довгу і таку коротеньку. Вартість її 1000 гривень. Застібається вона не застібається. Думала, на кнопку застібається. Ні, вона не застібається, але так зроблено непогано. Тут набагато більший відділ білизни, ніж в Лавіні. Ось це мені теж сподобалось. Подивіться просто, який тут великий асортимент. І білизни, і піжам, і нічних сорочок. Ось ця сорочка мені дуже подобається. Вона, знаєте, така, начебто її можна і просто одягати як сукню, не тільки як сорочку. 1250 гривень вартість. До речі, зараз такі фасони дуже актуальні. Вона йде на тонких бретелях. Не бачу, чи є тут розріз. Да, розріз є збоку. І ось така сама, тільки в такому світло-сірому кольорі. Ось ще теж мені сподобались такі гарні комплекти білизни. На літо дуже, дуже красиві варіанти. 430 гривень вартість і тут 560. Ще сподобалась така, ну це начебто піжама, але це може бути і домашнім костюмом, і так само навіть кудись влітку просто в ньому ходити. Це сорочка, і до неї йдуть ось такі коротенькі шорти. Так, зараз гляну вартість 1450 гривень. Так, ну що, я вже в примірочній H&M назбирала декілька образів, тож давайте їх швиденько приміряти. Я вже в першому образі. Він у мене сьогодні з жилеткою. Жилетка у смужку, начебто з такої більш натуральної тканини, по відчуттям тут є, мабуть, льон у складі. І додала ось цю чорну спідничку. Така вона об'ємна, мені подобається, як вона виглядає, як вона сіла. На жаль, я її знайшла в своєму розмірі тільки в чорному кольорі. Ще була ось та, яку я вам показувала одразу, біла, блакитна, але, на жаль, зовсім не було маленьких розмірів, тільки великі. Спідничка класна, вона теж у складі з льоном. В неї немає кишень, але в цілому вона виглядає класно, мені подобається. Вона тут на резинці, Дуже комфортна, дуже легенька. На літо, мені здається, дуже класна спідниця. Жилетка ця на мене трошки завелика. І ось тут якось забагато простору, і ось тут теж забагато, але в цілому виглядає нормально, але це розмір XS, і ви бачите, ось така вона об'ємна. І додала я ще таке взуття, воно у мене сьогодні буде універсальне, буде з усіма образами, дуже зручне, легеньке, мені сподобалось. Це не натуральна шкіра, але виглядає достойно. Ось такий перший образ. Ця спідниця була на мені в розмірі XS, 750 гривень її вартість. По складу це 67% віскоза, 33 льон. Жилетка була в розмірі XS, 680 гривень вартість. По складу 42% віскоза, 30 льон, 28 котон. Наступний мій образ, він у мене теж вийшов достатньо таким простим. Це просто білий боді. І ось такі брючки. Мені, чесно кажучи, асортимент в H&M ось тут в Республіці не дуже сподобався, але дуже багато знайшла цікавих низів. Ось низів багато, верхів якось не дуже, може, то я якось їх погано вишукувала, але дійсно брючки є цікаві варіанти. Ось один з них на мені. Дуже легенькі, приємні до тіла, тут явно якась натуральна тканина, непогана довжина, ну на мене може трошки задовгі, але буквально на пару сантиметрів. Вони на мене сіли в розмірі XS, ось тут на кісточки. Я люблю більш високу посадку, але в цілому на літо така посадка теж мені якби подобається і може бути. Боді, покажу вам, що це боді, я його не заправляла. Воно на мене, на жаль, велике, хоча якість тут класна і виглядає воно теж непогано. Це розмір S, XS, на жаль, не було, от мені потрібен XS. Мені подобається, що тут такі широкі ось ці лямки, позаду воно виглядає так само. Ну і тут тканинка йде у рубчик. Єдине, що бачу, що воно трошки світить, тому бажано його одягати з білизною. І ось такий образ, взуття залишила. Літній, простий, базовий образ, можна поверх ще одягнути або сорочку, або жакет, якщо погода більш прохолодна, і образ буде більш цікавим. Боді було на мені в розмірі S, 500 гривень вартість, по складу 64% поліестер, 27% віскоза, 9 еластан. Ці брючки були в розмірі 34, 750 гривень їх вартість. І по складу 87% віскоза, 13 поліамід. Наступний образ – це ось така сукня на запах.
В принципі, мені сподобалось, як вона виглядає. Єдине, що вже бачу, не зовсім моя довжина, або мені бажано її одягати з підборами, не з таким взуттям. Розмір на мені XS найменший. В принципі, ось тут сіло непогано. Тут відчуваю, що трошки мені <laughs> тягне. Ну, в принципі, не дуже, але можна було б на розмір більше взяти, але не впевнена, чи отут би гарно сіло. Але в цілому сукня непогана, вона була в декількох кольорах. Ось цей мені сподобався на літо найбільше. Вона дійсно йде на запах, ви бачите, вона прям така двобортна. Тут гудзики застібаються, і ось з цієї сторони теж є такі всередині гудзики, які застібаються. Їх можна застібнути, щоб не було взагалі ніякого тут розрізу, а можна просто залишити розстібнутими. Красиві тут лацкани, такі широкі. Тканина теж, мені здається, щось тут у складі є льняне. Сукня йде на підкладі. Ось ви можете побачити, не впевнена, чи влітку вона не буде парити. Все залежить від того, з якої тканини тут підкладка. Тому зараз ми подивимось, коли будемо дивитися ціну. Але в цілому такий образ в офіс досить непоганий. В принципі, я би так ходила. Сукня була на мені в розмірі XS, 2200 її вартість. Склад її віскоза 58%, 42% льон. І підкладка поліестер 100%. Наступний мій образ, ну, знову ж таки, банально простий, але, як на літо, мені здається, непоганий. Сьогодні щось в H&M у мене якісь такі прям прості образи, але за рахунок фактури, за рахунок об'ємів виходять, як на мене, цікавими. Мені сподобалась ось така футболка The Beatles. Це для фанатів групи Beatles. Тут дуже класна спинка. Я її зніму, вам покажу, бо розумію, що так не видно. Є їх портрети, класна цупка тканина. Мені сподобалось, як вона взагалі зроблена. Додала я до неї ось такі вільні штанці. Вони так само на середній посадці, без кишень. Бачу, що вони трошки світять, тому будьте уважні. Вони були в декількох кольорах, вони ще були білосніжно-білі. Це такий більш сіруватим відтінком. Ну, як, знаєте, як льняні речі, вони такі мають трошки сіруватий відтінок. Ось це десь такого кольору. Ці брючки, ну, по відчуттям теж тут є натуральні тканини у складі. Мені подобаються такі розслаблені образи влітку, коли ти одягаєш просто футболку, якісь об'ємні такі штанці, Взуваєш якесь комфортне взуття і маєш гарний чудовий вигляд. Єдине, що довжина, ну, знову ж таки, пару сантиметрів мені потрібно підрізати. Але в цілому непогано. Ці брючки були на мені в розмірі 34, 1250 гривень вартість. По складу 55% віскоза, 45% льон. Ця футболка була в розмірі S, 559 гривень вартість. По складу це 100% катон. І покажу вам ще спинку цієї футболки. Ось така вона з Beatles, їхні портрети. Цікава така футболка, мені сподобалась і дуже класне виконання. Ось ця частинка це вишите, а це і начебто вибита. Ну і спереду ще теж покажу. Спереду вона йде вся така начебто вибита, вишивка є тільки позаду. Ну і останній образ H&M. Ось такий він у мене. Знову ж таки, тут акцентний низ, акцентні штани. Додала до них такий цікавий топ. Він тут начебто йде з такої тканини жатки. Є тут ось такі якісь такі цікаві деталі, трошки стягнута тканина. Ну, непоганий, чесно скажу, що не моє, і я такі фасони не дуже люблю, але, чесно, не було що більше підібрати. Хоч бери просто базову футболку, але образ з футболкою вже був, тому вирішила приміряти хоча б ось такий топ. В принципі, він непоганий, тут є підкладка, тому він тут ніде не світить, але брючки мені подобаються більше, <laughs> ніж топ. Єдине, що бачу трошки, от вони світять, бачите, тут видно кишені, тут є кишені. Довжина стандартна, вони сідають так само мені тут на кісточки, в принципі, середня посадка, застібаються на блискавку. Ну і приємна тканина легенька, на літо буде дуже-дуже класним варіантом. Цей топ був на мені в розмірі XS, 1000 гривень вартість. По складу це віскоза 82%, 18 поліамід і підкладка 100% катон. Ці брючки були в розмірі 34, 750 гривень вартість. По складу це віскоза 87, 13 поліамід. І показую поближче взуття. Ось так воно виглядає. Це не натуральна шкіра. В принципі, воно зручне. Єдине, зверніть увагу, що тут така зовсім пласка підошва. Так, 1000 гривень вартість, 36 розмір, сидів якраз, у мене вузька ніжка, ось тут сідає все класно, нічого тут пальчики не вистрибують. Я вирішила зайти в Bershka. Тут він теж такий достатньо великий і непоганий. Проходила мимо Зари, там дуже велика черга в примірочну і дуже багато людей в магазині. Тож давайте походимо поки що по іншим магазинам. Так, піжамні штанці. Вони зараз є просто у всіх брендів. 1250, така приємна тканина. Що це?
Бавовна. Непоганий варіант. Великий вибір тут джинсів. Подивіться, які тут є цікаві моделі. Ну, не знаю, на літо джинси хто носить, хто не носить. Ось такі цікаві білі штани. Ну, просто брючки такі легенькі. 950 гривень. Ось є такий варіант. 1250. Ці такі трошки ширші. Цікава сукня. Ну, це прям має бути така ідеальна фігурка. Така вона прям тендітна. Ззаду відкрита спинка. 26 євро. Нема ще тут щось нашої ціни, 26 євро. Так, покажу вам трошки прикрас. Ось такий на літо гарний варіант. 480 гривень. Ось такий цікавий. 280. Є такі. Так, ціна 430. Леопардова спідничка. Бачу, що вона тут позаду з розрізом. Давайте глянемо 1250. Так, віскоза. Можна буде приміряти. Тканина приємна. Така вона трохи як глянцева. З'явились у них нові топи. Ось такі на одне плече. Тут така цупка тканина, в принципі, на літо, ну, може буде трошки парити. По складу це поліестер, 600 гривень. І ось такий теж цікавий топ. Він отут іде з таким вирізом. 600 гривень. Сподобались мені ось такі леопардові слінгбеки. 1250 гривень вартість. А вони начебто з якоїсь такої тканини, не шкіряні. Так, тут є ще вибір окулярів. Мені здається, в Ловіні я не бачила, щоб у них були окуляри. 600 гривень. Червоні такі яскраві лаковані балетки. Такі начебто Мері Джейн, 950 гривень. Дуже яскраві. Я вже в примірочній магазину Bershka. Тут така малесенька примірочна, я вам <laughs> трошки її покажу. Взагалі, ну зовсім-зовсім маленька. Ну, я спробую вам все-таки образи показати повноцінно, тому давайте їх приміряти. Так, ну що, перший образ – це сукня.
Ось така червона сукня в білі квіти, такі достатньо малесенькі квіточки тут. Мені сподобалось, як вона виглядає, вона довжини максі, тут приємна тканина, хоча я ще не дивилась, що це. Розрізу тут немає. Вона йде на тонесеньких бретелях, але подивіться, яка тут красива спинка. Ось така вона дуже так відкрита, але, в принципі, ось тут все комфортно, нічого не світить, вона відкрита, потрібно її носити без білизни, але при цьому ось тут мені подобається, що нічого не світить, і тут вона достатньо цупка, тому я думаю, що буде вам в ній комфортно. Тут достатньо багато тканинки понизу, тобто спідничка тут така достатньо об'ємна. На мене довжина максі, я до неї взула ось таке взуття. Це 37 розмір, воно на мене трошки великувате, але в цілому виглядає непогано. Єдине, що, от ви знаєте, підбір здається невисоким, але по зручності якось мені зависоко <laughs> здалося. Не знаю, може здалося. Сукня, до речі, ця була ще просто в чорному кольорі. Ось тут по ній йдуть такі затяжки. Вони, на жаль, не регулюються, тобто це вона тут так шита, начебто стягнута тканинка. Єдине, що ось тут мені якось не подобається, не знаю, може тут потрібно було трошки нижче спустити ось ці бретельки, вони регулюються, вони зав'язуються, тому ви можете зав'язати під ту глибину декольте, яка вам потрібна. Ну і ось такий перший образ в мене вийшов. Як вам? Пишіть в коментарях обов'язково. Сукня була на мені в розмірі XS, 1250 гривень вартість, по складу 100% віскоза. Наступний образ – це ось такий в'язаний топ. До нього підібрала джинсові шорти, бермуди, взуття залишила. Ось так це все виглядає на мені. В принципі, мені подобається, але я б, мабуть, все ж таки в такому топі не ризикнула вийти. <laughs> Мені, як для мене, він сильно такий відкритий, занадто, бо тут тільки два гудзика, ось тут все відкрито. Я не люблю так <laughs> оголюватись, тому мені не дуже комфортно. Але якість класна, тканинка така приємна, взагалі він виглядає досить симпатично. В принципі, рекомендую, непоганий. Шорти мені сподобались, прям класні. Тут у них іде необроблений цей край. Сіли вони на мене гарно, це 34 розмір. В принципі, вони сіли на кісточки, це невисока посадка, але мені подобається, як це виглядає. Ось тут є такі потертості. Вони, до речі, були ще світлого кольору, але не було мого розміру, тому я міряю вам такі темні. Ну і взуття. Взуття залишила.
Шорти були на мені в 34 розмірі, 950 гривень вартість. Топ був на мені в розмірі S, 950 гривень вартість, це поліестер. Ну і останній образ з магазину BERSHKA. Ось такий він у мене. Леопардова спідничка, яку показувала вам в залі, вирішила її приміряти. І дуже цупка футболка, вона прям, знаєте, така цупка-цупка, мені здається, вона аж якось так тримає форму. Тут непогана така достатньо довга довжина рукавчика. Ці футболки були і в білому кольорі. Мені що сподобалось, що вона не дуже довга, тобто її буде дуже зручно в щось так підзаправити або просто носити на випуск. Який якраз такий варіант для дівчат невисокого зросту, щоб вона не була вам супер-супер довгою. Спідничка, тканина мені сподобалася, але вона в розмірі XS сіла мені на кісточки, тобто така низька начебто посадка, але ось тут, бачите, трошки щось збирається, якось так не дуже гарно. І позаду тут дуже такий глибокий розріз. Ну, не знаю, якось вона мені, як вона на мене сіла, не дуже сподобалась. Ось оці збори мені тут не подобаються. Але тканина класна, може це вона так сіла саме на мою фігуру, але виглядає непогано. І отак навіть просто з чорною футболкою мені подобається. Так само можна було б з білою футболкою одягнути або з якоюсь там молочною. Ну і під це взуття теж непогано підійшла. Спідничка була в розмірі S, 1250 гривень вартість, 100% віскоза. Ця футболка була в розмірі XS, 480 гривень вартість, бавовна 100%. Показую вам взуття, побачила, що тут воно без цінничка, ну просто так покажу і ціну десь тут вставлю. 37 розмір був трошки завеликий, мені потрібен 36-й. Ну, підбір тут, в принципі, такий високий, як на мене здався. Тут регулюються ось ці лямки, тобто можна трошки підтягнути, якщо у вас вузька ніжка. Але в цілому виглядають непогано, ну по відчуттям це не натуральна шкіра. Ціну вставлю. Так, ну йдемо кудись далі, ще в якийсь магазин з вами зайдемо. Я ще вирішила завітати на відкриття українського бренду BOKO. Підібрала тут декілька для вас класних образів. Тут взагалі сьогодні відкриття такого українського куточку саме в республіці. Тому тут іде поряд концерт. Я сподіваюся, вам мене добре чутно. Буду говорити з вами трошки голосніше, щоб все вам детально розказати. Тож давайте приміряти перший образ. Перший мій образ в такому прям стилі 50-х, який зараз дуже-дуже актуальний.
Подивіться, яка цікава сукня. Вона, на жаль, на мене трошки завелика, це розмір S, мені все-таки потрібен був XS, але дуже подобається, як вона виконана. Дуже тут така класна, цупка тканина, при тому, ну от якось, знаєте, в ній комфортно. Тобто навіть на літо, враховуючи те, що вона цупка, буде досить комфортно. І взуття ось таке я до неї підібрала, балетки Mary Jane. Вони шкіряні, теж виробник цей же український бренд BOKO, дуже класно вони сідають на ніжку. Мені вони прям сподобались. До речі, у них великий вибір і взуття, і сумок є з чого вибрати. Дуже красива сукня. Подивіться, яка вона гарнюща. Мені дуже подобається те, що тут така спущена лінія талії. Це зараз дуже-дуже актуально. Об'ємна спідничка, дуже тут багато тканини, все красиво сідає, нічого не світить. Вона, до речі, є ще в декількох кольорах, в декількох варіантів спіднички. Дуже мені сподобалось, як вона виглядає на літо. Дуже класний варіант. Єдине, що вона йде без кишень, в принципі, враховуючи те, що тут занижена лінія талії, то кишені тут би були, може б, і не зовсім так доречні і зручні, але в цілому ось цей об'єм, який є, мені дуже подобається. Довжина, ви бачите, на мене максі. На дівчат вищого зросту буде міді, але в цілому дуже красива сукня. Мені вона дуже припала до серця. Класно. Наступний образ – це ось така красивенна, така ніжно-рожева сорочка. До неї я додала шорти бермуди в білому кольорі. Дуже красиво вони виглядають. До речі, їх є багато різних кольорів. Сорочка так само сіла класно, це розмір S. Вона така достатньо легенька, але при тому вона не просвічує. Мені подобається, що вона не гіпер-оверсайз, але тут вистачає простору. І враховуючи те, що у неї не супер довга довжина, її буде зручно як і заправити, так і просто носити на випуск, особливо невисоким дівчатам. Якраз мені подобається. Бермуди, на жаль, в розмірі S на мене великуваті. Мені потрібен XS, ну S трошки, трошки більше мірять на мене. Ці бермуди були на мені в розмірі S, 1900 гривень вартість, по складу віскоза 70%, 28% поліестер, 2 еластан. Сорочка була на мені в розмірі S, 1590 гривень вартість, по складу 75% бавовна, 25% еластан. Ця сукня була в розмірі S, 2150 вартість і по складу 98% бавовна. Ця сукня була в розмірі S, 2400 вартість, 100% бавовна. Так, ну і останній образ – це просто моя любов. Я побачила цей костюм ще на сайті, точніше не на сайті, в інстаграмі, і просто закохалася в нього. Подивіться, який він класний.
А він такого світло-лимонного такого кольору, а навіть такий трохи нагадує колір вершкового масла, який зараз дуже-дуже актуальний. Акцентний тут блискавка, акцент на лого, такі лампаси красиві. Гарно він виглядає, дуже приємна тканина, він такий начебто велюровий. Ці штанці були на мені в розмірі S, 1400 гривень вартість, по складу 45% бавовна, 50 поліестер, 5 еластан. І ця кофта була на мені в розмірі S, 2400 гривень вартість, склад такий самий. Показую вам поближче взуття, це натуральна шкіра, дуже класно вони виконані, красиво виглядають. Кажу вам, що тут по ціні, 3500 вартість, 37 розмір був на мені, ну, в принципі, мені би потрібен був 36-й, але ось тут по ніжці все сиділо гарно. І ці балетки, ось показую їх поближче. Так, вартість знайду, напишу. Ну що, ось такий шопінг-влог у мене сьогодні вийшов. Я сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково пишіть коментарі, які образи вам сподобались. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і до зустрічі у нових відео.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the